Е, Знаю, е, що, ну, от я як під себе підбирав C R M-систему, да, дуже багато. І вже коли там на п'ятий, шостий раз е, мені хтось дзвонить, а воно ж, знаєте, номер е, пішло, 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 передається, там десь реклама засвітилась, тому подібне. Я вже знав, що я хочу. Я кажу: "Слухайте, мені треба так-то, так-то, і такі треба гроші". Е, В итоге одна людина каже: "Слухай, ну якщо тобі треба так-то і так-то, то спробуй цих, у них оце все є і за такі самі гроші". Так само і з Wialon. А, Скажіть, що вам треба і за які гроші, і ми придумаємо, бо зачасту там то у вас дорого, то у вас дешево, а що так дешево, а там дорожче. Та чорт я знає, чого, чого воно так. По-перше, ринок диктує м, свої умови. По-друге, людей треба кормити. А по-третє, ми не знаємо, по чому ви хочете. Скажіть, хочу за стільки-то, за стільки-то. Поэтому е, скажіть, і все буде, зробимо, як ви хочете. Придумаємо варіанти. Немає м, питань, які не можна вирішити. Буває питання, які ще не встигли задати. Тому м, не тяніть, задавайте питання, будемо вирішувати.